Добрий день. Джерела в уряді Японії повідомляють, що новий міністр оборони країни Коїдзумі Сіндзіро планує провести свою першу зустріч з міністром оборони Сполучених Штатів Пітом Хегсетом вже в наступну середу. Справа в тому, що з наступного тижня відбудеться подорож Дональда Трампа до кількох азійських країн. Зокрема, запланована аж триденний візит до Японії. І саме під час цього візиту до Дональда Трампа приєднається і міністр оборони Піт Хегсет. Очікується, що Коїдзумі повідомить Хегсету, що уряд розпочинає дослідження з метою перегляду трьох документів, що стосуються національної безпеки Японії. І серед цих документів це стратегія національної безпеки. І Коїдзумі, ймовірно, пояснить, що уряд працюватиме над кардинальним посиленням обороноздатності Японії. Це якраз пропозиція нової прем'єр-міністра Японії Такаїчі Санаї, яка виступає за перегляд цих документів, зокрема за збільшення оборонних витрат в Японії. І це не може не сподобатись президентові Сполучених Штатів, який вимагає від союзників і по НАТО, і в інших країнах, щоб вони посилили свій оборонний потенціал, і що вони повинні зменшити той фінансовий тягар, який несуть Сполучені Штати з метою захисту цих країн. Таким чином, вважається, що Коїдзумі зможе пояснити це Піту Хегсету, в той час як Такаїчі Санає буде те ж саме розказувати Дональдові Трампу. Ну і вважається, принаймні заплановано в межах цього візита, що Коїдзумі разом з Дональдом Трампом і Пітом Хегсетом відвідують і місто Йокосука на південь від Японії, а це рідне місто Коїдзумі. Вважається, що Коїдзумі зможе встановити особисті стосунки з Пітом Хегсетом в рамках своїх зусиль щодо зміцнення Японо-американського альянсу. Ну, на Сході багато уваги приділяють особистим стосункам, тому от такі прагнення встановити особисті стосунки як між прем'єр-міністром Японії і президентом Сполучених Штатів, і між міністрами оборони Японії і США, це якраз важлива ланка в збільшенні обороноздатності Японії, враховуючи, що її сусіди, а саме Китай і Північна Корея, зараз проявляють все більшу агресивність в зовнішній політиці. Тож Японія прагне покращувати, посилювати свою обороноздатність. На все добре.